8 і 9 січня в шось відбувся традиційний турнір Різдвяні зустрічі друзів. Він проходив під гаслом 40 років хокею на траві України. Особливість цього турніру тепла та дружня атмосфера, що панує впродовж змагань. Прикметно, що змагання тривали між командами хлопців та дівчат. Як це вплинуло на результат турніру, знає Вікторія Горшкова. Турніром дружби називають Різдвяні зустрічі його учасники, хоча на спортивному полі завжди точиться безкомпромісна боротьба за титул, Переможця, коли вщухають емоції, залишається лише любов до цього видовищного і стрімкого виду спорту, який в Україні існує вже 40 років. Усіх учасників змагань привітав старший тренер відділення хокею на траві комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Барса Ігор Яковенко. І ми з умами найблизькі друзі Україні, Поэтому я вас привітю ще всіх на нашому турнірі. Цей турнір. смотр нашего ближайшего поколения, нашей ближайшей смены, наши надежды хоккейной. Мы уже видим, кто из вас будет расти дальше, у кого есть какие перспективы. Но, кто бы не выиграл, самое главное, что вы играете, что вы любите хоккей, и хоккей с вами останется В ваших серцях на всю життя. різдвяні зустрічі друзів були започатковані кілька років тому. Турнір настільки припав до душі спортсменам і тренерам, що став традиційним і проводиться щороку між командами Шостки та Сум. Різдвялося все спонтанно. Тренера сумські дівчатки попросили приїхати поіграти товаришівські ігри і привезли доволі таки багато команд. Приїхало там 4 або 5 команд. Ми провели перший турнір. Закінчили не турнір верні, а товаришівські ігри. І дивимося, дітки мали. Надо отметить какими-то призами, потому что они всегда хотят получить какой-то приз, вознаграждение за свою работу. Поэтому пришлось нам скидываться, идти в магазин, покупать конфеты, подарки. Вот так получився у нас перший турнір. На даний момент уже мы провели турниров 6 или 7. Дуже часто саме на цьому турнірі наймолодші спортсмени випробують себе саме у командних змаганнях. Тут вони отримують свої перші поразки і перемоги, а також безцінний досвід для наших у Сумці Змагання саме такі, зазначила Наталія Ткач, тренер школи Олімпійського резерву міста Суми. Іменно малиші вони перший раз воти отдільне тім возрастом. Почому хотіла імені приїхати щоб вони вже самі поіграли 2009 і младше. Это ихние первые змагання. Для них відповідальні взросло. І ще й в такому большом залі. Они никогда не играли в таком большом зале. Непредсказуеми діти, потому что мы один раз выиграли у мальчиках. Сегодня мы вчера выиграли, сегодня проиграли. Діти непредсказуеми. Ну все старались, все хотели победить. Игри были интересные. Абы заохотити початківців, усі учасники отримують подарунки. Прикметно, що придбати їх допомагає колишній вихованець відділення, який нині мешкає в Канаді. Начал приїжджати Шостку наш воспитанник Игорь Джол, который увлекся этим делом, он нам очень большую помощь оказал в обеспечении формы для хоккея на льду. І он став нам допомагати подарками, які ми проводимо на трассі турнір. Уже 4 роки подряд Кожен ребенок, який приїжджає на турнір, у нас є какой-то подарок і уїжджають не з пустими руками. Особливістю змагань є те, що в них беруть участь як дівчата, так і хлопці. Суми взагалі вважаються столицею жіночого хокею на траві. Тому наших суперників аж ніяк не можна назвати представниками слабкої статі. Про те, як тренують у школі Олімпійського резерву, розповіла тренер команди «Україночка» Олена Свістюр. Це дівчатки дві 7-8 года рождения. Ще у нас є девочки 2009-2010. Тренуються ці дівчатки вже три, некоторі два. Стараємося не тільки займатися в залі, і фітнес, і плавання, і тренажерний зал понемножку. І тактичні різні упражнення рісуємо нога, показуємо відео учились з детства. Наставники команд зазначають, що скільки б не тренувались юні спортсмени, найбільше загартовує їх саме змагання. А якщо команди суперників чоловіча, то дівчата отримують ще й безцінний досвід. С ребятами ми коли граємо, ми учимося Вони набагато нога набагато нога жоще, думають. думати на наоборот, хорошо для нас. Девочки, когда с ними играют, растут еще больше в игровом плане. Ребята поиграли, получили игровой опыт, и это им идет на пользу, потому что никакие тренировки не заменят никаких соревнований. После соревнований они вырастают на три головы. Як зазначають наставники обох команд у суперників, завжди є чому повчитись. Хлопці більш активні та швидко приймають рішення а дівчата подекуди мають більш бійцівський характер. Дівчата хлопцям спуску не дають. Зазначає Ігор Яковенко. Ігра була дуже цікава, упорна. «Сумчанка» – це команда, яка є брендом в Україні. Основа національної зборної команди України. ведучий клуб Сумчанка виступає в чемпіонатах Європи клубних. Тому дівочкам є з чому вони ані совершенствуються. У них дуже багато дітей і вони нам завжди дають бой. А нам не можна проігрувати, не можна ударяти лицом в Грязь у шості відділення хокею на траві у минулому році. Відзначило ювілей 40 років. Нині тут працює три тренери, які виховують близько 60 дітей. У різдвяних зустрічах змагалось дві вікові групи: п'ять команд 2007. 78 років народження і три 2009-го. Підсумки змагань підбив Ігор Іванович. Ми проводили соревновання в двох вікових групах. Вікова група 2009 року народження і младше. Там у нас грали дітки, і 2010, 2011, і, і навіть 2012 рік. Було три команди. Наші мальчики зайняли друге місце. Програв одну зустріч, одну зіграв в і дві виграли. В старшей группе, где играли мальчики и девочки 2007-8 года рождения, там наши ребята выиграли у всех соперников и выиграли финальную игру и стали победителями турнира. Після оголошення місця у турнірній таблиці за традицію, яку полюбили і дорослі й і діти, учасники змагань вітають кожну команду окремо. Команда вишукується навпроти капітана, за спиною якого тренер ховає іграшку. І саме капітан визначає, кому з гравців вона буде подарована. За плечима у хокеїстів ще один турнір, і вони з задоволенням розповідають про результати цих змагань. Я рада що ми зайняли перше місце. Потому что мы одну игру выиграли, а так первое место все-таки же заслужили. Первую игру мы выиграли со счетом 2-1. А вторую проиграли со счетом 1-0. В результате мы заняли второе. Сумчаночка. Команда сильная, соперник хороший. Ну, получилось как-то выиграть. Ну, взяли реванш с того года. С того года им проиграли. На фіналі ми зіграли п'ять ігор всего за ці два дня. Вчора ми зіграли дві ігри, ой, три, да, одну виграли, дві програли, і також сьогодні дві. Мені подобається на этом полі, Воно більше намного ніж у нас в городе. Кожна зустріч команди Шостки та Сум це завжди свято спорту, зазначає Наталія Ткач. І рада на годі кожного року разом з дітьми розпочати новий спортивний сезон саме у нашому місті. Рождественський турнір, такий теплий прийом. І коли Дети, мы поедем. Один ответ был да. Все хотят в Шостку, любят сюда ездить дети, и это очень радует, что недалеко, и мы можем против мальчиков поиграть. Шостка молодцы. Мы с ними очень давно дружим, еще наши старшие тренера эту дружбу с ними давно уже, и мы продолжаем молодые тренера сюда ездить, дружить и играть с детьми.